Johnny тебе вітає, друже, слава Україні! В нас третя місія французької кампанії. У кампанії за британців ми вже проходили через цю історичну подію, ми приймали участь у цьому бою, якби це дивно не звучало, на боці британців. Зараз ми будемо обороняти форт, про який я розповідав на початку минулої місії, чи не розповідав, хотів розповісти як мінімум. Е, ну, що, давайте почнемо. Ні Вашингтон, ні губернатор Вірджинії не збирались приносити французам вибачень.
Events in Ohio developed without regard to the Crown's position.
Замість цього Вашингтон з підтримки губернатора підсилив гарнізон Несесіті до чотирьохсот людей.
Neither Washington nor the Virginia governor had any intention to resolve the conflict through diplomatic negotiations.
Вашингтон вважав, що з таким загоном він легко утримає своє укріплення.
Instead, he reinforced the garrison
Але коли до Несесіті наблизилось більше тисячі індіанців і французів, з'ясувалось, що форт був розташований вкрай невдало.
and sent out regular troops from South Carolina.
Його гарнізон відбив пряму атаку, але коли французи зайняли пануючі над Несісіті висоти, гарнізон виявився як на долоні.
Washington was confident he would easily repel any enemy attacks.
До вечора було вбито і поранено не менше сотні захисників.
When about a thousand French and Native American troops approached Fort Necessity on July third, it became clear to him it was very badly situated.
Ворог не поніс жодних втрат. Переконавшись у неможливості продовжувати опір, Вашингтон капітулював. Але після цього почалась вже неприкрита війна на всіх ділянках англо-французьких кордонів у Північній Америці.
The French made their stand on the heights around Fort Necessity. Neither walls nor trenches to protect the defenders.
Влітку близько двох тисяч людей під командуванням генерала Бредока відправились по створеній Вашингтоном дорозі.
Washington realized there was no point in offering further resistance and surrendered.
Бредок зібрав великий обоз, у якому перебували припаси і важка артилерія.
An open war broke out on all frontiers between Britain and France in North America.
Оскільки важко навантажений обоз рухався повільно, Бредок рушив вперед з тисячі двомастами солдатами і легкими знаряддями, розраховуючи, що його поява під стінами Форт Дюкену застане французів непідготовленими.
In the winter and spring of seventeen fifty-five, both countries sent regular troops.
Вранці Бредок, підійшовши до французької фортеці, форсував річку Мононгахілла.
Taking advantage of these reinforcements, the governor of Virginia decided to attack Fort Duquesne.
Сповнені рішучості британці рушили далі. Дорога на Форт Дюкен йшла низиною.
In summer, about two thousand men under the command of General Braddock moved out.
Саме тут французи влаштували засідку. Дочекавшись, поки ворог увійде в низину, вони відкрили по ньому шквальний вогонь.
In the morning of July ninth, Braddock boarded the La Monongahela without any resistance on the French side.
Кінні офіцери були перебиті в першу чергу. Натовп з криками жаху кинувся назад до переправи. В цей момент Мононгахіл перейшли основні сили Бредока. Натовп, який кинувся до річки, до основного гарнізону, і почалась паніка, яка тільки підсилювалась вогнем французів.
As they moved along, the terrain became more and more enclosed, and when they reached the passage between two mountains, the French attacked.
Бредок спробував перейти в ближній бій, але замість французів під вогонь потрапили його роти, що носили схожі на французькі мундири.
With nine hundred units, they entrapped Braddock, and heavy fire rained down on his troops.
Генерал, командуючий військами британців, намагався вишикувати своїх солдатів для відбиття атаки французів, але отримав важке поранення в груди. Побачивши свого генерала падаючим з коня, британці кинулись тікати.
The panic-stricken British soldiers fled towards the crossing, where the survivors crossed back over the river.
Вкотре. На полі бою залишилось лежати більше п'ятисот битих або важко поранених британців. Індіанці кинули знімати з них скальпи і вивертати кишені. Шляхетні французи залишили відступаючих британців без переслідування. Нахабні британці не залишать своїх спроб забрати наші землі. Вони вирішили нанести удар по форту Дюкен і зібрали для його штурму численні підрозділи регулярної піхоти та міліції під командуванням генерала Бредока. За нашими даними, вони успішно форсували річку Мононгахілла. Необхідно за будь-яку ціну тримати стратегічно важливий Пункт оборони французького кордону Форт Дюкен. За будь-яку ціну захистіть форт, розбийте британські війська, не дайте силам ворога знищити поселення індіанців. Це жесть, це складно виявилось. Я гадав, що це буде легко і дуже швидко, але все сталося не так, як гадалось. Так. Оцей е, східний, східний блокгаус використовувати ми не будемо, також варто відразу, відразу усіх цих стрільців позаганяти в хати. Нехай собі тут тусують. І тут так, така сама історія. Це реально виявилось доволі складно, неочікувано складно, я б сказав. О, так, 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 давайте, давайте, бийте. Оп, назад. Так, мінус. На жаль, на жаль, бачу, в нас мінус. Так, назад кіннота, назад, кажу. Тупо не реагує. У нас мінус блокгаус дуже рано. Давай сюди, сюди картечу, картечу, мій маленький, задалеко, напевно. Так. Ну, накидуйте, накидуйте йому. Так, а мої ремонтники прийшли? Прийшли, нарешті, добре. Не встиг, не встиг він закинути свою картеч. Так, назад, хлопці. Нам головне вберегти кінноту, яка в майбутньому нам допоможе, ну, повністю, повністю перемогти у цьому бою. Так, селян назад, селян ми бережемо, будувати ми поки що не можемо, бо в нас е- ліміт по населенню не вичерпався. Ось тут треба розігнати цю купу, щоб вони розбіглись у сторони. Дуже добре, Johnny. Так, нам це вдалося. Ворог ще має багацько кінноти, яка незабаром до нас сюди також прийде. Так, тримати позицію, давайте, тримати позицію. Так, ремонтуйте хату. Ця хата ціла, добре. Давай, хто тут у нас не в загонах, заходьте в хату. А ні, дуже добре. У, у всі захисники форту живі. Ну, майже всі. Так, хлопці, вас запрошую також тут. Поточний ремонт у нас. Так, тримаємо позицію, чекаємо кінноту. Все доволі вдало. Ворог має невеличку артилерійську батарею, яка ось саме яка і підпалює всі наші хатини. Вони стріляють ядрами, хата починає палати, незрозуміло чому. Так, давай ще трохи. Оп, отакої. Ану. Оце помилка. Оце помилка, це просто жесть. Та залп, кажу. Ану. Захопиш, ні?
Ні. Давай, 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 якнайшвидше. Добре. Добре, добре, добре. Втратили багато загону. Добре, що ворожа кіннота ще до нас не йде. Хоча, в принципі, відставити. Не потрібен нам цей блокгаус. Від нього, я б сказав, навіть більше проблем, ніж, ніж реально якоїсь такої допомоги. Що в нас по підрозділам? Ага, всього два загони залишилось. Давайте їх будемо берегти. Кажу, давайте їх будемо берегти. Так кажу. <laughs> Ой, воно просто жахливе керування цими загонами, просто жесть. Так, я тут трошечки за форт забув, ми зараз його можемо втратити. Втратимо чи ні? Чи так? Можливо, все-таки ні. А, заходьте, заходьте всередину, нам треба розбивати оці купи. Розганяти цих британців. Так, ну... Будемо вважати, що... Так, тут треба нам хати відразу розстрілювати. Будемо вважати, що у мене був такий план. Так, відвести селян і на всякий випадок ще ми не можемо їх будувати, але ось тут встановимо місце збору. Так, що в нас тут? Ага. Ага, всі будівлі, окрім однієї хати, но ця одна хата зараз має врятувати цю нашу таку ганебну ситуацію. Ну, на жаль, у нас бой недостатньо такий історичний вийшов. Це ще навіть не кінець, хоча я гадаю вже по таймовичкам видно, коли кінець відеоролика. А, і, до речі, до речі, саме зараз, я гадаю, саме час підписатись на канал. Ого, ого, а в нас вже майже сім сотень британців на рахунку. І стрільці десь закінчуються. Індіанці сидять. Куди вони бігають? Чо? <laughs> Розпустив загін. Я не маю офіцера, я розпустив загін. Так, поповнити. Випадково не туди клацнув. <laughs> Ой. Нічого. Нічого. Так, ремонт... Та... Тримати ж позицію. Чи я не натиснув? Тримати позицію. Команда одна для всіх. Ну ж бо. Так, дуже добре, дуже добре. Нам зараз треба перебити ці залишки військ. І ще, до речі, там доволі така серйозна армія у ворога залишилась. Так, тут все? Тут все, я так розумію. Стріляємо поки що сюди. Так, хата відновлена. Ага, і знову горить. Бачу.
Ремонтувати швидше, швидше, швидше. І треба вберегти селян. Ага, назад. Назад. Ого, а де це я так... Я ж кінноту бозна куди відвів. Де це такі втрати поніс? Жесть. Це дуже погано. Це було геть не за планом. А, так, що в нас по хаті? Ага, нехай поки що розстрілює, що там є у ворога, а ми... О, вже селяни будуються. Дуже добре. Дуже добре. О, можливо, навіть варто на всякий випадок зробити отак, і, можливо, нам ще доведеться використовувати буканьєрів. Так, тут навіть трейдпост є, якщо не помиляюсь. На майбутнє, можливо, нам знадобиться. Сподіваюсь, звичайно, сподіваюсь, що можливо ні, але на всякий випадок зайвим не буде. Так, більше будувати ми нічого не можемо. Окей. Окей. Я гадаю, тоді саме зараз, саме час. Напевно, ми розпустимо загони, бо керувати ними прям просто, просто дуже сильно незручно. Беремо один загон драгунів, напевно, разом з індіанцями. Чи навіть стоп індіанців, пікінери і томагавк. Отаким чином лучників е, залишимо на всякий випадок. Можливо, нам просто буде легше буде спалити ці хатинки, ніж добивати усіх цих захисників. Тому, можливо, варто зробити саме так. Тут зараз ми зустрінемо артилерійську батарею, треба якнайшвидше її вдарити, доки не підтягнулось підкріплення. Воно чогось трошечки окремо знаходиться від неї, тому ми не, не, не будемо чекати індіанців, доки вони до нас дійдуть. Так точно, як я і казав. Вперед, вперед, нам треба змішатись, змішатись з піхотою. Ну і будемо сподіватись. Ну, індіанці просто з кіннотою сам, сам винен. Не можна було в жодному разі з кіннотою їх змішувати. Це моя помилка. Та в нас була мета це якнайшвидше знищити, знищити цей форт, який зараз, до речі, може повністю згоріти, якщо ми не встигнемо, а ми можемо не встигнути, тому що о, розпустити. Давайте, давайте всі-всі-всі якнайближче, щоб нам перебити драгунів. Ні, все, все добре. Все добре, ми встигли. Так, у нас все вийшло і нам досить вже будувати селян. Так, тут порожньо, тут порожньо. Добре. А, так. Кого вони б'ють?
О, нехай, нехай поки що сховище знищують. Так, а в нас... О, непогано. У нас навіть е, така доволі велика кількість виживших е, цих драгунів залишилась. Що ми робимо тепер? Тепер відбиваємо наші поселення, знаходимо усі ці напівживі британські підрозділи, всіх цих втікачів, і, власне, на цьому перемога. Цікава місія, насправді. Так, давайте, кіннота, шановна. Прошу сюди. Туди фузелерів, індіанців тримаємо в резерві. Зараз подивимося, як тут справи підуть. Ну, я думаю, тут не буде проблем у нас якихось. Хоча ні, індіанців треба відразу підтягувати. Давай. Де ці лучники? Угу, сюди. Так. Давайте помалу. Та, в принципі, про яку тактику йде мова, коли нас тут десять стрільців на одного ворожого. Я сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть комент, можливо, якийсь, якщо сподобалось. Якщо ні, також напишіть. І я гадаю, ми вже дуже-дуже близькі до завершення. А, вони захопили останню хату. Так, давайте, напевно, вперед. Ближній бій. Щоб ми тут також дарма не розбирались, підпалимо, <laughs> просто всі хати підпалимо. Так, а на що я взяв пікінерів? Так, одна є, наступна. Ти диви, а той загін стоїть і чомусь відмовляється взагалі кудись йти. Так, тут хтось є все-таки. Давайте залп сюди. Ні, хтось все одно залишився. Давайте відведемо. Все, вони так більше не будуть робити. І ці також. Так, другий загон. Другий загон сюди. Індіанці сюди, вперед. Так, запрошую в хату. Запрошую також, хлопці. А що ви ото панькаєтесь? Кудись там?
Давайте, напевно, захопимо, так навіть швидше буде. І це ж, це ж зараз стопудово гра не завершиться до тих пір, доки ми не знищимо повністю усього ворога. Насправді, цей сюжет, ця місія, цей сценарій доволі складний, тому що ворог, якщо вчасно не підтягнути селян, ворог дуже швидко їх знищує. Також ворог дуже швидко знищує селян, якщо їх не тримати, ну, як найдалі від форту. Оцей форт також трошечки такі проблеми нам створює. І іноді ворог атакує нас, контратакує, іноді ні. Якось незрозуміло, як саме влаштований скрипт ось цієї місії. Ну, а в нас вже, вже все. Перемога. Ми впорались з покладеною на нас місією і, в принципі, як я й розповідав у британській кампанії, саме так все, і, ну, не саме так все і було, а ось конкретна ця подія завершилась перемогою французів. Ну що, я вітаю нас з перемогою. Слава Україні, друже, і до зустрічі у наступному сценарії французької кампанії Семирічної війни. Слава Україні!